Олександр Кобець виїхав з Херсонщини в Тернопіль 24 лютого, коли на власні очі побачив, як його рідну Чорнобаївку рашисти обстрілювали ракетами.
Подивився в вікно, там вже все, ну, аеродром вже був як розбитий.
Перший місяць чоловік допомагав місцевим волонтерам, а з кінця березня Олександр разом із землячкою Тетяною, з якою вони на Херсонщині займались громадською діяльністю, запустили у нашому місті гуманітарну програму «Згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам».
Почали допомагати переселенцям, потім почали відправляти гуманітарні вантажі на південь України, в тому числі на тимчасово окуповану територію Херсонщини, Запорізьку область, також на Миколаївщину і працювати на Західній Україні.
Волонтерили до того часу, поки одного холодного вересневого дня Олександр не прийшов у гості до свого товариша пана Олега.
Він каже: "Сашко, ти чуєш, як холодно?" Кажу: "Чую". Я такий фліску мав, курточку теж. Я кажу: "Чую". Каже: "А уяви, як нашим хлопцям на передовій в окопах у полях".
Так як пан Олег працює зварювальником, у чоловіка зародилась ідея майструвати буржуйки для військових. Волонтери одразу ж оголосили збір коштів на матеріали і вже з початку осені відправили на передову більше 20 опалювальних приладів.
Вчора прийшла фотографія від хлопців, що вони. Ну і приємно було слухати, якби не було, воно. Ну, бачите, вже сльози.
Буржуйки у пана Олега продумані до деталей.
Бачите, тут ще зроблено також, щоб тут щось можна на чай приготувати. Щось підігріти, якусь тушонку. Тут дверцята закриваються, тут таке маленьке піддувало, щоб треба трошки більше, щоб горіло, горить більше. Треба закрив і вже бачу, чуєте, вже не шипить, вже не гудить.
Ще пан Олег планує приварити сюди труби, аби військові змогли сушити одяг. Запити на оригінальні буржуйки збільшуються чи не щодня, а пара рук, жартує чоловік, лише одна.
Якби такого став і робив, нічого не більше не робив, то воно би, може, скорше йшло. І ще якби хтось поміг, а то що все сам мусиш і врізати, і приварити.
Тож волонтери почали купувати вже готові буржуйки.
Ми зібрали 80 тисяч гривень, замовили 40 буржуйок, і ще в нас трохи грошей залишилося, маємо ще докупити матеріал, щоб пан Олег продовжував варити.
Окрім буржуйок, керівники гуманітарної програми «Згуртованість та допомога внутрішньо переміщеним особам» планують закупити сушарку для овочів.
Будемо створювати такі сухі борщі, щоб хлопці там, не знаю, підігріли воду, кинули той овочевий набір, додали там, не знаю, можливо, якоїсь тушківки, і в них була така Швидка, гаряча страва, але, ну, тим не менш вона буде поживною, корисною і буде мати повний набір вітамінів, як у звичайному там борщі чи супові.
Якщо у вас є можливість виготовити чи подарувати буржуйки військовим на фронт або ж допомогти волонтерам коштами, переходьте на наші сторінки Facebook та Instagram. Там ми розмістили усі контакти та посилання на банківські рахунки. Пам'ятайте, допомагати – наближати перемогу.